Вітаю, це про Нікополь коротко. Із загрози артобстрілу та атак дронами камікадзе розпочався ранок у низці прибережних громад Нікопольщини. Рятувальники нагадують мешканцям прибережних громад правила мінної безпеки. Людей закликають не чіпати вибухонебезпечні предмети. Як діяти, якщо знайшли ворожі снаряди? У Нікополі між тим продовжує працювати робоча група по боротьбі із нелегальним обігом алкоголю та цигарок. Перевіряють, зокрема, законність торгівлі, куди повідомляти про порушників. І нові подробиці конфлікту між школярами у Покрові. Виявилося, у сварці винна молодша сестра однієї із фігуранток, що з'ясували правоохоронці. Волонтерець від початку повномасштабного на фронт возить гуманітарку, а у рідному Нікополі облаштував волонтерський центр. Нікополець Олександр каже, працює заради спільної перемоги. Як та кому допомагає, розкажемо. У Нікополі запрацювала українська благодійна ветеринарна клініка. Там надають безкоштовні послуги, які і хто може прийти зі своїми улюбленцями. Ще більше новин на ютубі одинадцятого у повному випуску про Нікополь. Підписуйтеся, ставте вподобайка та коментуйте, аби нічого не пропустити.